Так, зараз ви перебуваєте на території режимного об'єкту. Родича, тобто там є якийсь телефон, можливо, там, ну, цінні для нього речі.
Офіційне побачення затриманого із захисником, ось таке інтерв'ювання, воно все буде відбуватися на камеру і е, проводитись в відповідній зоні.
Заходьте на сходи. Саме оці до дерев'яних ліжок і Так. Так. Перебуваєте в черговій частині. Саме тут зосереджена вся інформація, яка стосується діяльності ізоляторів тимчасового тримання. Ми можемо кожну, хто затримував, коли затримував, тобто по всіх наявних документах дублюється це все в базі. На базі ізолятора тимчасового тримання номер два міста Кременець в ГУНП в Тернопільській області сьогодні проведено ознайомчий візит курсантів закладів системи М В С. В ході візиту студенти ознайомилися з умовами утримування спецконтингенту, побачили, як працює система Custody Records, ознайомилися безпосередньо з базами наповнення, що характеризує суттєве покращення безпеки як працівників поліції, також і утримуваних осіб.
На мою думку, нам потрібно проводити такі ознайомчі покази. Я хочу, щоб в нашій країні було дотримано всіх прав для людини, також щоб їх захищати та оберігати. Я вважаю, що це насправді дуже потрібно в нашій сфері.